Ну що, конячку ми малювали, тепер будемо робити аплікацію і розмалюємо її у стилі нічного неба. У нас буде сонце, зорі і луна. Намічаємо розміри нашої конячки. Це може бути приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Визначаємо ширину ніг, відступаємо від гори приблизно двадцять сантиметрів і промальовуємо з вами ось таку дугу. На кругах закручуємо, далі піднімаємо таку більш пряму лінію вгору і розширюємо, задню трошки округлюємо. Намічаємо місце, де буде знаходитись голова, і промальовуємо таку трошки закруглену лінію, майже пряму, але трошечки вигнуту, і закруглюємо, поєднуємо з передніми ніжками. Далі знову йде закруглення, далі округлюємо вгору, така дуга, малюємо вушко, повертаємось, намічаємо лінію трохи далі, ніж ніжки і вгору, закруглюємо і домальовуємо знову дугою шию нашої коняшки. Виходить дуже класна форма. Домальовуємо хвостик, він може бути як гострий, так і більш такий квадратний. Обирайте, можете намалювати свій вигляд хвостика. І також само можете і промалювати якусь свою гриву за бажанням. Цей малюночок можна використовувати, малювати на будь-якому кольорі папіру. Це може бути і кольоровий папір, жовтий, оранжевий, червоний або чорний, як я, або білий. Тоді малюємо простим олівчиком. Вирізаємо. Можна вирізати по контуру або трошечки з запасом, тоді буде прикольний такий контур, як в наклейках. Теж оберіть свій варіант, який вам до вподоби. Далі я хочу намалювати сонце посередині. Для цього я вирізаю жовтий кружочок і наклею його за допомогою клею. Отже, у нас посередині буде сонце, по боках буде луна. Е, трошки розмалюємо сонце, домалюємо йому очі, ніс, лучики, щічки. Можна малювати як олівцями, так і фломастерами. Обирайте зручний для вас спосіб.
Можна розплющені очі, можна заплющені, можна не, не сонечко малювати, можна просто візеруночки намалювати, можете придумати е, геометричного коня, або, може, це буде квітковий кінь. Е, тобто це не обов'язково має бути, як у мене, е, кінь зорі і сонце. Це може бути ваш варіант. Далі промальовуємо промінчики або червоним, або білим. Обирайте самостійно. Це може бути і круги, і дуги, і прямі, і трикутнички, те, що оберете саме ви. А я нагадую підписатися на канал Artzaika, поставити лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. Пишіть коментарі, мені буде дуже приємно чути від вас будь-які ваші слова. Можете написати, що б ви хотіли намалювати, або що б вам би хотілося ем, приєднатись до наших онлайн-занять у Zoom. Теж запрошую. Всі посилання ти знаєш під відео, тож приєднуйся до нашої телеграм-спільноти, пиши, відправляй малюночки і приєднуйся до нас. Ми також граємо в мафію, тож чекаємо саме на тебе. Далі обираємо то, тим, той матеріал, яким плануємо розфарбовувати нашого коня. У мене це е, якраз коректор. Я прям люблю їм малювати. Е, тоненька така класна лінія виходить. Е, можна в полосочку, можна по прямій, можна якось по-іншому розфарбувати хвостик, як вам подобається. Я трошки додаю декоративних точечок на сонечко. І переходимо на гриву. Я довго думала, як її розфарбувати, але придумала тільки е, такі хвилясті лінії. Більше, не знаю, не, не знайшлось. Можна було е, і прямі, і трикутнички, і квадратики, і зигзаги, будь-що, як угодно намалювати, розфарбувати. Обирайте свій, знову ж, варіант, як вам подобається, питайте себе якомога частіше, як хочу я зробити, як хочу я намалювати. Тож не вагайтеся, розфарбовуйте, розмальовуйте у своєму стилі так, як саме вам подобається. Якщо ви не знаєте, як вам подобається, то малюйте разом зі мною. І прийде колись час, коли ви точно будете знати, як же вам захочеться розфарбувати вашого коня. Далі промальовуємо різні геометричні візеруночки на е, ніжках. Це в нас такий одуванчик буде, квіточка з однієї сторони і з іншої.
Так як це мій кінь, зоряне небо, в ньому як і сонечко є, так і луна, і її різні фази. Трошки пізніше я домалюю зорі, великі і маленькі, які сяють на нічному коні. З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі з вами на наступному відео.
I swear perfect. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.